На Росії повідомляють про закриття дуже важливого аеродрому через атаку безпілотних літальних комплексів. Про що йдеться? Аеропорт Мурманська на Росії, який перебуває майже на кордоні з Фінляндією, тимчасово закрили через загрозу атаки БПЛА. Росіяни повідомляють про збиття двох дронів. Загалом аеродрому Мурманська, нагадаю вам, це очевидно йде мова про Оленья. Оленья активно використовується росіянами як військовий аеродром для зльоту авіації. В першу чергу це Ту-22М3. Ті літаки, які бомбардувальники російські, які скидають і запускають по Україні ракети класу Х-22, Х-32, і вони регулярно б'ють по Україні і наносять велику-велику шкоду, в першу чергу, звичайно ж, вбиваючи українців. Будемо стежити за цією інформацією. Це не перша атака на цю відстань безпілотними літальними комплексами. Та й загалом ми вже прекрасно знаємо, що наші сили оборони можуть долати тисячі кілометрів безпілотниками, аби вражати цілі. Напередодні ж було атаковане Підмосков'я, нагадаю вам, і є інформація, що цілком можливо ціллю і теоретичним влучанням була військова частина, де знаходиться склад боєприпасів свіженьких переданих балістичних ракет від Ірану «Фатех-360», про які ми говорили. Також хочу вам сказати, і що в Єкатеринбурзі пролунав на Росії вибух. Антитерористична так звана комісія регіону заявила про нейтралізацію загрози. Вибух прогримів вранці поряд з житловим комплексом «Янтарна долина», що лише зводиться. Антитерористична комісія Свердловської області підтвердила інцидент, не уточнивши, що спричинило його. Наразі загрозу нейтралізовано, кажуть. Реалізується комплекс заходів щодо забезпечення безпеки у районі інциденту. Постраждала одна людина, її госпіталізували, пошкоджено 3 автомобілі. Наразі район оточений, як ви бачите по фотографіях. На місці працюють силовики та екстрені служби. Також на місці помітили 3 пожежні машини та 3 автомобілі реанімації, а також вертоліт медицини для ліквідації також катастроф. От бачимо, неспокійно на Росії, але, звісно ж, хай воно собі там горить і палає. Чим краще, чим потужніше, тим краще. А давайте більше говорити про, звісно ж, дебати в Сполучених Штатах Америки, як це відбувається на Україні, як це впливатиме на Україну. Аналіз того, що сказали і Камала Харріс, і Дональд Трамп. Ну і, звичайно, згадаємо Кримську платформу, яка от розпочалася сьогодні. Прилетіла в тому числі і держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, очільник МЗС Британії Леммі, ну і низка інших лідерів країн-партнерів України.